Всім привіт! Покрутимо ми Опеля з вами, да? Ролик буде технічний по Опелю, по ремонту. Да, і хотілося б от відремонтувати ці запуски і те, що глохне, ну не зараз, не про це, тому що це вже прошивка чисто. Треба їхати в інше місце. А зараз їдемо на гараж. Я зібрав коробку іншу з другим рядом. Тож, сальники замінено, все наче і питань нема. Вийшло досить добре. Я якби реалізував своє <laughs> бажання перейти на іншу пару, інший ряд. Ну, виходить, це як зближений четверта пряма, а всі передачі ближче до четвертої. Швидше буде більше швидкість авто і, відповідно, при перемиканні менший провал між передачами. Для турбо це якби важливо. Тож зібрав вилку напрямну. Ну, я зніму зі своєї КПП, воно там в доброму стані, а комплектувати, шукати, ну, якби немає цьому потреби. Тому ця коробка буде на заміну, яка, ну, я думаю, довго вона не залежиться. Хочу спробувати. Ну, треба її замінити, якраз обкатувати, поки холодно, гонок поки що нема. Доукомплектувати автомобіль. Також, можливо, ще пару моментів. У мене там іскру здуває, ну, зажигання, запалення проблеми, це точно. І не факт, що це свічки там чи провода. Коротше, треба розбиратися, але сперва замінимо КПП. Можливо, ще щось придумаю, поки стоятиме в гаражі. Щось треба. Охолодження в мене працює, але там радіатор мені не подобається, як зроблено. Це ж стандартний виходи не з тої сторони, де потрібно для такого розташування двигуна. Коротше, технічна частина. Покатух, я думаю, ну, може, і виїдемо на випробування КПП, а так в цілому в гаражі будемо тусити <laughs> з вами. Тож приємного перегляду. Починаємо перегляд, а я працювати. Як вам звук? Таке, як наче нічого. <laughs> Паливо точно ліє. Добре ліє. Так. Ну все. Прогріто. До речі, я датчик замінив, а він показував отут, тепер нижче, а тут десь 90 зараз. Ну, можливо, чуть вище. Коротше, ці датчики — це типова проблема. Все. Глушимо і знімаємо КПП.
Давно я S90 не включав, тому трішки відволікся на музику. Ну і, звісно, зняв КПП. Так, як і казав, втулку, вижимний, це все перекинув. Сюди замінив тільки сальник, поставив новий уже, щоб питань мало ли, ще потече, буде неприємно. В іншому вже коробка все, ну, якби крутиться, все з неї в порядок. В цілому працездатна, ззаді трішки підтікала, а може й не трішки, ну, по очевидним причинам там шток вибора передач підіжратий. Коротше, корозія. Що ж, зараз вкинути. Тут, як наче, все швидко. Перержавів маховик. Тут просихає, було ж масло повсюди. Підварити б кузов, як наче, ну, є тріскіт. Ну, дивлюсь, так не відривається нічого, наче й порядок. Колись я до цього повернусь. Зварювання момента підсилення кузова, адже я накидав, ну, для випробування. Тут все підмастив. В цілому зчеплення все добре. Так, показувати всі різьби, все на місці, все відкрутилось. Кардан замучений життям. Ну, така в нього доля. Муфта. Це та, що більша, вроді як, наче як з BMW підходить. Ну, колись підкину, можливо. Зараз на тести. Та так і лишиться, як зазвичай. В іншому вже все скинув. Зараз закидаю. Також були інциденти. Піддоном я не один раз нас налітав, він же ж тут низько, я так же ще й не переробив те, що хотів. Тому ахілесова п'ята присутня. А ці вже це вже прям, коли зовсім все погано буде, то утримають. Колись я його перероблю, але не в цій серії точно. Що ж, збираю все назад. Зараз під музику, прям давно я слухав в гаражі. Все якось відволікся на ці зйомки. Коротше, так, більш я не знаю, показати, ну нічого я так не знайшов. Є бажання там переробити пів автомобіля, але воно працює, де та й не виклика якихось конструктивних проблем, тому зручно займаюсь поки пошуком ідеальних параметрів під мою калібру. Ржавчина також присутня. Ну, це таке. Колись і буду в процесі, можливо, підрамник, це все треба ж прибрати цю рамку буде, але піддон переварювати. Маслозлив, там прокладка, ага, гімно. Ну, це ж жигульовська історія. Все, більш такого особливо не знайшов нічого. Гідропідсилювач, всі ремні, все на місці. Коротше, зберемо та виїдемо. Спробуємо. І поки там масло в коробку Довго заливається. Свічки викрутив, зараз покажу, що по свічках. Хочу замінити по одній з причин. Коротше, по порядку. Заливаю масло, закручую пробки і дивимося свічки з вами. Розклав для зручності. Як бачите, тут, ну, чорне і не масляний нагар. Ну, лє паливо воно нормально, але самі свічки, електроди випалені досить добре, так прям, як наче піднить. Я думаю, тут калільне от это запалення. Свічки це мені Богдан стройки підігнав. Кажуть, точно перевірені, не строчені, де нічого, я там зазори зменшив. Здається, от 0,70 було 0,75, я зробив 0,65. Ну, коротше, вже куди не варіант зменшувати. Маркування таке, от це Е і X, тут, здається, 1 мм зазору розраховані вони на такий зазор. НЖК сімерки. Я ці мотори знаю ще по природі їхнього стандартного, скажімо так, забезпечення, вони гарячі. Прям термостат відкриття дуже високий, ну, поріг там 92-97, здається. Коротше, треба холодніші свічки поставити. Зараз поставлю ті, що з самого початку в мене там стояли. Ну, ті, що я брав просто на запуск, на перевірку. Вкину їх, спробую, як буде відсікати. В іншому модуль запалення вазовський це і бронепроводи також замінити на ланосячий хочу, але поки що вкину свічки і поїду тестувати КПП. За радіатор також мову почав, але хочу кататись. Буду відвертим. От, з музикою сьогодні за день вкинув КПП, все наче там прикрутив. Тож, зараз міняю свічки, виїжджаю на тести. Звісно ж, не іридіум буде. Холодні свічки. ЛР. Палили вони, звісно. Ну, можливо, я не пам'ятаю, чому так вийшло. Подивимося, коротше, як палитиме. Свічки холодні, там 17, 19, це вже, скажімо, будуть теплішими. Ну, позначення. Коротше, холодні свічки — це для гарячих двигунів, ті, які працюють на високих температурах, на нагрузки. А гарячі — це щоб краще запускалося, електрод очищувався, ну, щоб пробоїв не було. Тож підігріємо брізк. Зазор тут 0,7 я робив, здається, так.
Або 0,65, або 0,7 з самого початку. Знав, що вони можуть не тримати. Тому зараз їх і вкрутимо все. Вкручую та й запускаємось. Можливо, в якомусь моменті на цих свічках гірше. Ну, треба випалити. Вони там чорні як. В іншому викотився з гаража. Погода така, да? Чудова. На склад треба було сходити, губу поставити, бо я без неї їздив. І гайку знайти. Так, наче нічого не забув. Ну, хто уважний, пишіть обов'язково, якщо щось помічаєте, що щось не так. Це воно, знаєте, коли камеру в руках тримаєш, можеш і в упор не бачить. Відволікає увагу. В іншому, що, тест-драйв КПП. Давайте проїдемося, да? Я ще без заглушки, гарчить знатно. Прям звук. О, стоять. Чек. А чек я відключив був датчик температури. Зняв роз'єм і назад поставив. Скоріш за все, залишилась помилка. Ну, то таке. Да, вона все-таки не так рівно працює. Потужно. <laughs> Аж страшно місцями. Перші метри, да? Зараз щось десь як виб'є. Напевно, я проїдуся, потім вам розкажу, що та як. А поки що, ну що ти тут скажеш? Треба пробувати. З'їздю додому, відмитись, поїсти. Ну і вже включимось з вами десь на шляху. Коротше, справився, подивимось, що та як. Ага. <laughs> Поки що навіть і не знаю, краще чи ні, ну точно по-іншому. Не такий великий провал, але й завантажені передачі більше, треба дужче викручувати. Ну, я точно назад не повернусь уже, я відчуваю різницю, але насправді, як воно в динаміки розгона, ну, Бог його, сподіваюсь, буде ліпше, бо по-іншому поводиться з коробкою цією. Коротше, треба покататись іще буде. Калібра, да? Світла тут не дочекаєшся, це прям типова проблема. На дальньому будемо Я тут пижа дав. Ну, пропуски є, але вже не такі, як раніше. Ну і наддув вона до кілограма більше не закидує. Коробка, ну просто ульот. Я вам кажу, це прям друга машина. Ну, все ж відносно. Я не скажу, що я там щось виграв чи прям літак зібрав, але так як було раніше, як зараз, друга передача така прям і довго, і хорошо шурує. Прям під навантаженням ти її крутиш аж в закат. Навіть по мокрому. Головне з першої перейти так, без, скажімо, без провалів, щоб першу викрутив, другу і в закат. По-іншому я це не назву. Коротше, я задоволений, хоч і темно. Проїхав я то 7 кілометрів взагалі. Звісно, це не показник і, ну, це так все відносно. Перемикається набагато краще. Два синхрона замість одного на одну передачу, це також відчувається. Ну, сиро, да, зацепа нема, то я був піймав зацеп, так наче нічого. І друга, ну, довша, я думаю, 0,100 буде кращим, але квотер все рівно. По видному ще б зняти, да? Було б хорошо, так. <laughs> Прям сверли. Так, третя, да? Да. Катаємося. Повороти. Так, на третій. Ось пропуск, я думаю, почули. Був. Ну, звісно, під навантаженням і вже не при повному наддуві це нікуди не піде. Тому треба буде ще позайматися. Все, виїхав на світло. Так. Запоріжжя наше рідне, та. Ні, ну, турбо це кайф. Не знаю, кому там що, а мені одне задоволення. Все. Якось так. Дякую за перегляд. Всім до зустрічі в нових роликах. Пишіть, кому що цікаво, можливо, в кого які питання і взагалі, як вам така історія. Чи варто було взагалі показувати. Все, всім пока. Настрій на весь вечір. Вітер, а я щасливий. <laughs> Короче, ульот.